Можу вам повідомити останні новини з Мінську. Я вніс і доручив членам нашої трьохсторонньої контактної групи від України негайно підписати з О Б С Є і з російською стороною, яка є учасником трьохсторонньої контактної групи, угоду, яка би гарантувала створення тридцятикілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення. Відвести артилерію, яка залишилася, відвести танки, відвести міномети і, зробивши неможливим постійні обстріли, зробити все, щоб в Сєвєродонецьку, Рубіжному, Лисичанську, Попасній не було чути гуркіт канонади. І вчора наше дипломатичне зусилля увінчалося успіхом. Вчора в Мінську пропозиція української сторони за наполяганням наших дипломатів і О Б С Є була прийнята. І через декілька днів почнеться відлік годин, з яких під контролем О Б С Є будуть відведене все важке озброєння. Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що це буде реальний початок реального припинення вогню, реального відведення важкої техніки артилерії, звільнення заручників, які незаконно утримуються окупантами, і забезпечення ефективного контролю О Б С Є над дотриманням цих угод. І далі це створить можливість економічної і політичної реінтеграції цих територій.